Привіт! Ви на каналі Голос Ангела. Сьогодні ми зробимо повний розклад для одного знака зодіака на місяць лютий, і це будуть скорпіони. Подивимося на роботу, відносини та здоров'я. І не забудьте підписатись на мій канал Голос Ангела. Подивимося для тих, хто працює, а потім подивимося для тих, хто в пошуках роботи. Для тих, хто працює, для вас важкий напружений місяць. Будуть конфлікти, будуть невеликі перешкоди. Вам потрібно на роботі мати баланс, приймати рішення, серйозні рішення, як і в фінансах, так і в емоційно конфлікти будуть великими. Може бути навіть іноді вам указувати, там за забором вас много стоїть, якщо вам не подобається, ідіть туди. Всегда є, можна вас замінити, але ви на це не зважайте, це тільки слова. Ви можете ризикнути, ви можете планувати і надалі. Головне приймати рішення, приймати рішення холодною головою, не піддаватися емоціям, не піддаватися тим конфліктам. Будуть конфлікти, будуть суперечки, великі суперечки, і суперечки в основному будуть з начальством. Вам з цим треба бути дуже обережними в місяці лютому. Для тих, хто в пошуках роботи, вам буде важко знайти роботу. Якщо вас і пригласять на собеседування, ну, вам можуть сказати, ми вам перезвонимо і все. І на роботу вас не возьмуть. Для тих, хто тільки устроївся на роботу, то вона для вас є временною. Відносини. Для тех, хто в браке, і для тех, хто в пошуках відносин. Для тех, хто в браке. У вас і в браке є конфлікти. Паузи, бывает, ставятся у вас. Іноді то перемирие, то обратно конфлікти. Конфлікти емоційні, очень емоційні. Все спалахуєтесь, як спичка у вас, ілюзії, обман, нерешительность. В основному це із-за фінансів, із-за того, що нічого не виходить, як би вам хотілося побудувати цей побут, конфлікти постійно. І ви знаєте, дуже часто вас обманують. Вас вводять в оману, і ви із-за этого злитесь. Ви відчуваєте, що вас обманують, ви відчуваєте, що вас можуть обводити вокруг пальця. Ви це теж відчуваєте, і за цього є конфлікти. Но тут би я би вам посоветувала все-таки емоції зібрати.
Не поспішати з рішеннями, всю інформацію, яка надходить. І в основному ця інформація надходить по звонку. Хтось дзвонить і постійно вам наговарює на вашу другу половинку. Це завистники. Або ті, хто... Це можуть бути навіть і родственники, які ваш брак, або це у вас і гражданський брак, і їм це не подобається, і вони вас клюють, постійно долбять. І за цього у вас постійно конфлікти. Перевіряйте всю інформацію, не піддавайтесь цим ілюзіям, не піддавайтесь цим провокаціям, і у вас тоді все налагодиться в родині. Для тих, хто в пошуках відносин, це невдалий місяць для відносин, ви їх не знайдете. Ви ще перед собою поставили, давайте я таке скажу, ви шукаєте свій ідеал, або як ви собі намалювали, ви таке не знайдете в этом місяці, це буде для вас невдалим пошуком. Здоров'я. З вашим здоров'ям. Зі здоров'ям можуть бути порізи, забиття, невелика простуда. Дякую за перегляд. Якщо гороскоп вам відгукнувся, ставте лайк, підписуйтесь і пишіть у коментарях. До зустрічі!